Просто стабілізаційний пункт. Вони займаються зняттям турнікетів, стабілізацією пацієнта, але хірург там може тільки зупинити кровотечу, перемотавши пацієнта, він не може зайти в живіт. В них немає таких можливостей. А ПХВ або передхірургічне відділення – це там, де вже от ми робимо лапаротомію, зупиняємо кровотечу, там, контамінацію кишкового вмісту, вже робимо хірургію. Там вже велика, ну, там вже починаються оперативні втручання нормальні. І коли починають деякі бригади, які не мають рівня роль 2, починають робити на роль 1, ну воно трошки невірно, тому що хтось його придумав, і воно придумано правильно. Кожен має надавати ту допомогу, яку він має право надавати. Коли починають перевищувати рівень надання допомоги, починається біда. Ти вроді би як класний хірург, все в тебе супер, і я тут зараз на роль 1 почну оперувати, а він порушує весь ланцюжок медичної евакуації, і потім це все відчувається на наступних етапах. Або так само на їхньому, в них немає, наприклад, там стільки операційних столів і стільки спроможностей, вони можуть піти на операцію, а привезуть ще 10 чоловік. І все. І що далі робити? Зато ми спасли одного, 10 втратили. Я не кажу, що так відбувається, але це до цього може призвести. Тому рівні надання мають відповідати. І от якщо так ми вже візьмемо, то стабік – це перший рівень, а ПХВ – це другий рівень. Але все одно ми всі нас називають стабіком.